Тут трошки буде довший вірш, називається «2012 рік». Тобто 12 — символічне число. В Нью-Йорку я так само вже 12 виповниться в листопаді. Ну, все це збіглося. І такий вірш. Я знаю, що рік здоганяє 12-й, як апостол, в кедах червоних і джинсах на Бруклінськім мості. Грають йому троїсті Мадонна, Гага і Джексон. Співають нині базарські колядники і хори, співає Федьо, як ангел, співають в хліві корови. God bless you. Кожен цей рік різдвяний, його фольга і петарда будить мене пшеницею і нею буде питати про того апостола в кедах, що затуливсь мародером, про слово, яке злетіло і в електронному друці ще зачепилось в новинах, Твіттері й Фейсбуці, криза з папером. Значить, 12 апостолів, значить, 12 печатей. Вік поетичний каже кожному все прощати і переписані вірші роздати бомжам на площі, тому що поезія, бачиш, мова птахів і риби, мова, яку ми з тобою випили і прокурили, серце, яку полоще. Я знаю, що серце наше торохкотить мотором, я знаю межі словами межі, які не повториш. Я знаю, що риби заснули і запасаються жиром, що все замикається в колі і зав'язується у квітку. Серце, чому колошматиш собою об клітку? Співаєш наживо? Я знаю, що всі побажання порожні, вони на часі, пляшки Кока-Коли і Пепсі, немов призначені чаші, бруківка Нью-Йорка і цегла в вогні електричні, намети й плакати про рівність чомусь на Уолл-стріті, а потім в'язниця і справи на всіх шиті-криті, і тричі по тричі, кого ти хотів розпізнати в рибах, роках і рибалках, 12 замків прищеплених при 12 клямках, одну батьківщину чи дві, що на тебе звалились, і тисячі слів, що стають щораз знов недосяжні, і віриш, що в чорній є пригоща білої сажі, хоч чорною ми обмастились. Коли три джазисти в синкопах сніги твої колихають, коли на сніги ті півроку й століття чекають, різдвяний бухгалтер бере рахівницю під пахву і пляшку вина з урожаю минулого року. Ну що ж, додамо наші статки, панове пророки, вітається Бахус.
Ніхто нам не скаже, які на Уолл-стріті відсотки, що значать пророчі стихи, що значать колодки, що значать слова, коли ми їх не так розуміємо, чому ми прийшли для читання, а віримо протесту, і хто їх замовив, цей джаз, цю хрипливу оркестру, важку, як олія. Нам треба дізнатись, чому в різдвяному концерті співає цей джаз і співають пророки у церкві, цей сніг, на який зачекався я нині, 12 пророків і 12 років у Нью-Йорку, обвивши гірляндами вбогість народження й шопку народів і націй. Зійдуться джазисти, і прийдуть базарські селяни на площі часів, ми закусим примерзлим салямі і навіть шалаву місцеву запросим до нашого гурту, бо час затискає між бронхами серце порожнє, і навіть слова роздивитися нам не допоможуть. Закутайся в куртку. 12-й рік, музикант у січневім сабвею, для понту закручений шалик повішив на шию, для співу стихи і духовні псалми, і херувими, і пахне псалом зеленавим повітрям пасльону. Я вірю не часові, я вірю поетам на слово. Я знаю, хто з ними. Я знаю, хто з нами, за мною повітря і крила, цупкий габардин, який муза мені прикрутила. Я знаю це серце порожнє, слова ці різдвяні, цю мову, що стала писатись шрифтами кирилиць. Ми нею, мов снігом, із головою накрились, тому що останнє. Що мені? Дрозди свистять зимові, сніг клюють і крихти пахлави, дрізд, якого я назвав Зиновій і в якого ці слова замовив, на крило шульга і дзьоб кривий. Чи потрібно так його назвати, княжича з-поміж усіх дроздів? Він брудний і золото брунатний, загостив будинок у приватний, видно, підночовує у вдів. Чайник засвистів, прогірклий тенор, миготить дурницями Фейсбук, дрізд зі мною вибирає тему, горло чорне, як обмерзлий терен, ягоди з намиста, звуки з букв. Я впізнаю це крило жовтяве, я впізнаю в цім дрозді шульгу, цей жупан медовий і кіптявий, голос білий тому кістлявий, тільки пес соліста не шугнув. Хто мені цей дрізд? Братан нерідний, дармовий концерт, поет зими, голосом, що золотий і мідний, він про вдів розкаже, що неплідні, і як уникнув клітки і тюрми. Що мені? Зиновій гість і княжич, виспіває пляшку шардоне і шульгою вірш цей мій розмаже. Залишайся в цім будинку, скаже, скаже, щоб залишив мене.
Час скрипить, як висохла підлога. Страх іде за нами крадькома. Він в словах розчиниться, мов цукор. Він залишить голос по фейсбуках разом із замками сімома. Я тому спілкуюся з дроздами, голосом в дротах і над дротами, відчуттям, що я потрібен їм, і що ми чомусь невідворотні. Час, дрозди і я чомусь самотні, всіх нас або троє, або сім. Я втираю сам собі, що звідкись ангели, рудоволосі свідки, в білих хмарах шестикрилий змах, нам заступлять цю можливість втечі, і тоді би, начебто приречені, тихо вийти звідси на руках, начебто ми спритні акробати, я тримаюсь за поруччя брата, за його зап'ястя, шкіру й кість. Ми злочинці, нас накрили світлом, і солодка думка, мов повидло, що веде нас рівноваги вість. Заросте щока в колючий терен, ми, ця рівновага, світло й двері, нам кричать, що ми одні з ключами. Часу обмаль, шарим в кишенях, але, брате, ось яка фігня, час і перед нами, і за нами. Авеніда Сервантес, це є така вулиця в місті Гранада, Нікарагуа. Це перше місто, яке було взагалі іспанцями цими, значить, побудоване. І там різні такі речі, але воно звучить так. Майже пряма Авеніда Сервантес, запах білизни, пролежаної у серванті, крики птахів, що летять з пільгою, пес із прохромленою ногою, вірші, які зависають в повітрі, голос померлої відьми. Стіни ріпаві, липка помаранча, звідси не видно вулкана Момбачо, брички цокочуть у вуха коневі, ходять оркестри і строї лютневі, і карнавал уже чути за рогом, не перемінить нічого. Париться кава і смажаться зерна, пиво, немов прохолода озерна, ввечері знову читання для сотень, знову проситиме гроші босота, ніч підмальовує губи і брови, річкою пахне браною. Церква щорніла, старіє Мадонна, ще відчинили поблизу Макдональд, всюди зима і тупа провінційність, юні повії здешевлюють ціни, північ сторожить інфанти Інеси, млосно шепочучи бесо.
Кілька метеликів, крила протерши, теж поспішає змінити одежу, всівшись на чорне волосся жіноче, наче черлені квітки, наче почет, і ту, що метеликом хоче торчати, не випадає втрачати. Майже пуста авеніда Сервантес, мешканці йдуть помаранчі зривати, інші стоять в карнавальній шерензі, я при стіні, і тому без претензій. Я ні при чим, я не знаю, де стати, нікого навіть спитати. Я поспішаю, бо зараз почнеться перша колона в наступ прорветься, смерді з косою в грубій тканині, лялька, що крутиться на патичині, шурхіт спідниці, з пітними литками шариш розширеними очами. І карнавал дочекався, порушив, кожна красуня притримує ружу, темні музики летять понад містом, звуки збігають підібганим тістом, так з пилюгою і звуком червивим стану собі черевик. Нью-Йоркський вірш вам прочитаю, називається «Поромний ангел». Значить, я живу на такому острові, який називається Статен Айленд, і кожен день їжджу на Мангеттен повз обличчя Статуї Свободи. Ну і на паромі там різні речі відбуваються. Ну і щось таке там було, можливо. Поромний ангел. Це Нью-Йорк. Звичайна мокра курка. На пуху зимова чорна куртка. Фірмі стільки років, що й тобі. То дощі, то сніг, стихи, що стихли. На поромі серед снігу тихо. Білий ангел грає на трубі. Він сурмить, він прикипів устами, в нього ні заробку, ні постави, гланди, що розпухли, і язик, кинуть щось в пожмакану торбинку, він засвітить вуличну ялинку, конкурент для вуличних музик. Він не знає, що там з авангардом, хто з найближчих назоветься братом, снігом, що засипле цей оркестр, саксофон в руках його муринських, що до серця так підходить близько, як до тебе шолудивий пес. Ангел авангарду й слів, що стали темними нью-йоркськими мостами, псом, який <laughs> псом цим мокрим, драними курми. Я дивлюсь, він справжній, шестикрилий, плахти снігу тінь його прикрили музикою, світлом і дверми. Що він тут на цім поромі? Хто він? Звуки ці, немов блудниці й вдові, В цім нью-йоркськім сніжнім стихарі він крилом змітає сніг з обличчя, він цей сніг перепливає тричі, в шість, шість крил здіймаючи догорі. Шарудить цей сніг, і пасажири музику в кишенях прилишили, ангелів нью-йоркських волоцюг, але цей біліший, сніг і крила, лінія плавби лягає криво, рветься звуків спаяний ланцюг. Коли він стрясе сніги нью-йоркські, мокра куртка, рукави матроські, крила зникнуть, і шестикрилий змах, ще труба, яку сховав в футлярі, і поруч купка вицвілих долярів, і білий берег, іншого нема. Вірш називається «Допит матроса». Адмірале, коли ми зійшли позавчора на берег, повії, дізнавшись, що ми були на війні, зустрічали нас, наче воскреслих померлих. 16-річна любила мене, я купував їй перли, риба ковтала повітря, я думаю, наші дні. Ця діра, що назвалась містечком портовим, в якій ніхто не спаскудив честі ані мундир, запитайте, що скажуть потішені вдови, запитайте повію, що плентається додому. Я був її першим клієнтом, я думаю, що не я один. Після війни, після наших з вами походів, боцман, що завжди паскуда в трюмі дрочив, мене з моєю повією в кімнаті знаходить, каже, що він наступний, хоче, аж зуби зводить. Коли він уже не дихав, я подумав, що він і не жив. Адмірале, знаєте, що значить любов повії, вірність, яку не повірить ні Бог, ні останній матрос. Але ця, в бухту, в якої я входив повільно, не мала досвіду ні в коханні, ні у війнах. Я тримався за неї, я думаю, і за матрас. Адмірале, так багато змінилось, приймаю, нас перемінюють війни, портові міста, жінки. З нею я, адмірале, дійшов, як кажуть, до краю. Нехай гільйотина тіло моє покрає, а потім його примітять, я знаю, могильні жуки. Адмірале, якщо вона завтра забуде, мене забуде, якщо пам'ять відбиту проп'є, як нирку, я любив її тіло, це значить, так завжди буде. Якщо трибунал мені смерть присудить, прив'яжіть до ноги мені нитку, щоби там, де лиш чайки небесні в польоті, вона бачила нитку, що трепоче, як тіло, щоби бачила нині, щоби бачила потім, що війна присилає мужчин і роботу. Адмірале, підписуйте вирок мій снім.
А, до речі, тепер, залікувавши свою дитячу травму, ну, в дитинстві я не мав ровера. Я мав такі чужі, на яких навчився. І так. Тепер, значить, залікувавши свою травму дитячу тим, що я купив собі ровер. І їжджу ним вздовж океану. Ну, там зранку, ввечері, коли. І я тепер таку пишу книжку, яка буде називатися «Вздовж океану на велосипеді» або на ровері, не знаю, як воно. А оцей ровер, який я тут пишу, це є ровер, який був насправді в моєму дитинстві. Ровер. Я пам'ятаю старий безколісний ровер, куплений у 50-х, належав тоді Федьові, а в 60-х кури сиділи на рамі. Я примірявся до нього, але не поїдеш. Колеса забрали найближчі сусіди, і я не міг пережити цієї травми. Я думаю, що ровер <clears throat> за світоглядом був стоїк. На руці керма сушився зелений слоїк. Збоку сідло лежало біля задньої вилки, гума проколена заіржавілим цвяхом. Кожен його зневажав, навіть я, бахо, навіть наш Шарик на нього сикав. Поки Федьо був у війську, його обібрали, навіть шурупи й прокладки безсовісно вкрали, навіть хотіли стягнути погнуті педалі, навіть вночі приходив по ковпачок злодій, плентався, як куниця, по нашім городі. Єдине, що рами ми не віддали. Рама собі лежала біля кролячої клітки, фара розбита дивилась на сливи сусідки, а учні зі школи, що нипали за металобрухтом, хотіли забрати раму і здати державі. Її не дозволив забрати стривожений Шарик разом з курми і дощовим брудом. Я знав, що Федьо повернеться, а ровер наш челядник, як Шарик, кури й корови. Знав, що переднє колесо в міська, кермо й сідло забрали вуйки до паршивки, бабця сушила футерко і квітчасті пошевки. Федьо повернувся з трирічного війська. Рама собі лежала тепер в іншому місці. Шарик осліп на око і не перечив сусідці переганяти гуси через нашу обору. Я дістав трьохколісний і їздив, куди заманеться. Не міг собі уявити, що все це минеться, що їхатиму в долину, так як колись угору. Раму таки віддали настирливим піонерам. Всі, хто потрошив той ровер, померли. І Шарик пішов здихати, казали, що на Ставище. Мчу на новому, пахне повітря, як морква, бачу, як наближаються вогні нічного Нью-Йорка. До всього вже ближче.
Браво!
Ну, з тих запланованих віршів той ровер називався «Україна». Може, й називався «Україна». Приятелі з відомого вам гурту Nameless, які на початку 90-х років написали на мій один вірш пісню. Ну, я завжди вважав, що на мої вірші жодних пісень написати неможливо. Я цим особливо тішуся. І щоб, ну, таку приємність вони зроблять вам і мені, зокрема, Зорянка Скоровайда і Світлана Фролова виконують цю пісню. І прошу послухати. А тоді я ще кілька.
Ну, насправді, ми коли тоді писали цю пісню, ну, дуже дивно, що Василь пише якраз поезію, яка дуже легко лягає на музику, через те, що вона дуже ритмічна і це для музикантів якби добре. З іншого боку, в той час, коли ми її було написали, ну, саму пісню на слова, ми ще тоді були, може, ну, не настільки зрілими, щоб зрозуміти всі метафори, хоча я пам'ятаю, тоді я носився з цією глибокою метафорою на той період для мене. Музика бджіл заслаба, в ній позлипалися трутні. І ніколи не думав, що... Я думав, що це от це теж минеться, ми виростемо і нарешті там.